Богдан Лепкий. Шевченкова верба. Читає Ігор Скаржинець. Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчимхав і забрав з собою. Була відірвана, як він, від пня й від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Поніс її і посадив за фортом, в полі, на пустині, здалека воду приносив і пильно підливав щоднини. Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ох, як же, як була йому та деревина люба й мила! Було, з казарми прибіжить в зеленій тіні відпочити, положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати. Мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна посеред дикої пустині. Летить степом листочків шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.